Шок новина, Суркіс звільнив Шовковського. І все правильно, погані результати в команди, значить, хто винуватий? Правильно, тренер. Але це так по-динамівськи звернуть всі біди на одну людину. Так, Шовковський винуватий, це очевидно, тому що гри немає при ньому, особливо останнім часом. Але ж разом із ним повинні йти в відставку керівники всіх напрямків у «Динамо Київ». Тому що якщо ми знаємо про корупцію в дитячому футболі, про що говорив попередній керівник напрямку дитячого футболу, то про який результат ми можемо говорити? Проблеми закладені набагато раніше, коли ще взяли дітей, які не заслуговували бути у «Динамо Київ». А тепер ми пожинаємо ці плоди. Тобто, якщо раніше дітей набирали не за спортивним принципом, а за гроші, то ми зараз і маємо таку академію «Динамо». А академія «Динамо» – це головний ресурс цієї команди. А зараз, тим більше, коли війна, легіонери не хочуть іти в цю команду. І через це ми маємо такі кадрові проблеми в «Динамо». І сюди прийде хоч Клоп, хоч Гвардіола, Анчелотті, вони нічого не зможуть добитися в цій команді. Свої думки про ситуацію в «Динамо» напишіть в коментарях. Ну і якщо вам не важко, підпишіться на цей канал.